Слава Україні! Героям слава! Брати і сестри українці, шановні націоналісти, друзі з Хмельницького, з Тернополя, всім хочу подякувати, хто сьогодні долучився до акції, вшанувати велику дату з'єднання українців, велику дату соборності української держави і День Злуки українського народу. Це дата, яка вкарбовується в пам'яті на всі віки нашої нації, адже це відбулася давня мрія українців, штучно роз'єднаних між різними імперіями. Ми повинні сьогодні вивчити гідно уроки історії і ніколи не робити ті помилки. Ми пам'ятаємо, чому ми втратили нашу державу, бо нею на той час керували соціалісти-ліберали, які були слабкі, які були нікчемні, які йшли на домовленості, та як це робить, на жаль, сучасна сьогоднішня влада. Знову підписують так звані мінські домовленості, ведуть перемовини, ведуть бізнес в Росії і заробляють на цьому великі гроші, годують російську армію. Тому ми повинні розуміти, що цей режим, ця влада повинні якомога швидше впасти. Чим швидше їх не стане, тим швидше прийдуть до влади націоналісти, тим швидше буде Україна мати майбутнє, буде розвиватися, буде процвітати і стане сильною, яку ніхто не зможе здолати. І тоді це залежить виключно від нас з вами. Я вам хочу ще раз всіх привітати, побажати сили до подальшої боротьби, сили за відстояння наших національних інтересів і сили за того, щоб здобути, врешті-решт, українську державу і збудувати таку, за яку віддавали життя наші герої в 20 столітті, за яку віддали життя наші герої Небесної Сотні, за яку віддали життя наші вояки на Східному фронті, вірячи, що Україна буде потужною, сильною, могутньою, великою державою. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!